Получається, з березня місяця двадцять другого я тут. Призивався сюди для того, щоб треба було хлопцям на ЗУшку. Кажу, на ЗУшку я согласен. Шукали і на П З Р К, і на ЗУшку. Ну, на П З Р К, я- на ЗУшку я не попав, попав на П З Р К. Ігла, ігла, стріла. Так, поверхнево проходили е, і Перуна, і цього Стінгера. Те, то, що в нас в наліччі там, типу, якби було. Спочатку на кордоні, потім е, збили, виходить, цей, групи передвіжні. І в цій групі ми піднімаємося, виїжджаємо, кожен на, приблизно на свою позицію і вичікуємо. Був один захват і один е, був не захват у мене. Це цілі, тому що йшла, е, скоріше всього, Х двадцять два, вона її просто не захватила. Та як е, цей П В О працює в основному, передається по ланцюжку. Коли вона вийшла з Іванкова, зробив накол і зробив пуск. Ну, захват цілі і пуск. Вона пройшла метрів п'ятсот над полем, піднялася за ракетою, але вона її не догнала. Тому що прабабушки не доженуть бабушку чи дівчинку. Ну, якби був стінгер, то <laughs> було б дві ракети. А так, виходить, пуск. В общем, пуск правильний, ракета зійшла, але не догнала. Авдіївський напрямок, виходить, ми заїхали в кінці жовтня. Десь двадцятого двадцять першого ми заїхали в Авдіївку, якраз тоді сильні штурми йшли. Нас розкинули по позиціях. Працювали в основному п'ять п'ять з плюсом. Ну, тобто п'ять кілометрів, більше п'яти кілометрів. Цілі заходили з різних ракурсів, зайшла якраз пара, по-другому я відпрацював. Пуск ракети, блін, пройшов нормально. Самоліт за горизонтом скрився, бо в нас, виходить, межі невидимість максимум шість кілометрів. Він сховався, чув віддалений взрив по воздушній цілі, тому що якби трошки вже розбираюся, де воздушний, де, де повітряний, де наземний. Почув, поставив трубу в куток і потихеньку пішли в укриття, бо можуть насипати. Ну, це, ми, <laughs> це нікому не, не, цей, не секрет. Такого плану. Це була пара Су двадцять п'ять. Вони в основному обстрілювали Шервудський ліс в основному. І біля Шервудського лісу, ну, часом вони своїх накривали на цьому, очисних спорудах донецьких. Так теж, бо не завжди вони підходили близько. Які боялися, то вони не підходили. За тиждень було збито три літака Су двадцять п'ять, два прикордонники і один зі збройників.